Вдарив такий трошки морозець, ну не дуже багато градусів, десь там вісім градусів, по-моєму, було. От я вирішив пройтися, де найтонші, найменші такі вулики, де стінка тонка, подивитися, як вони себе там почувають. Отакі в мене є така тоненька шпаківня, вона довга, вона там трошки менша за шиферину, може на сантиметрів п'ятнадцять. Знизу вона з вулиці десь на тридцять п'ять, а зверху десь на тридцять, може чуть менше. Всередині, я не пам'ятаю, стінка десь до п'яти, не більше, але бджоли таке люблять. Не видно ніяких пошкоджень. Пройду ще далі, тут три вулика. Хочу їх глянути, якщо там все добре, то значить все добре. Натрапив на таку грушу. Здалеку побачив дірку. Вона така всередині об'ємна. Це потенційне місце для житла бджіл. Воно велике, воно ось має початок, а там десь верх. Непогане місце. Міг би заселитися рій. Я стукав там пусто. Немає. Та біля льотка був би якийсь прополіс. Отак. Моя колода. Льоток цілий. Я хотів прийти до неї побачити. Тут того року льотка дятел розбивав. Цього року він його не трогав. Все наче добре. По кругу пройти, подивитися. Тут цілий, а цілий. Немає ніяких пошкоджень. Все наче добре. Мурашки, правда, лізуть. Я його помазав. До нього дуже. Але нічого. І отам, вон його видно, його дуже здалека видно, він найвищий в мене. Зараз до нього прийду. Вон він. Десь на десяти, може більше метрів. Отам літає біля нього щось. О, там. Справа. Оце зліва на дубі вулика, справа. Тільки що на гілці побачив, що на тому дубі щось пролетіло, сіло. Цікаво, вон ще щось полетіло. Це можливо, можливо дятли. Да, польоту це дятли. Можливо, вдасться відзняти, як вони його довбуть. Ну він товстий, вони йому нічого не зроблять, але бджіл потривожать.
То були сороки. Здалеку я не розпізнав, вже як підходив, вони просто тут сиділи, кричали. Вон вони далі полетіли. Поки дочалапав. Такий вуличок найвищий. Не рекомендував би так високо стягувати. Це чотири метри потолок, а це дуже високо. Цілий, ніхто його не турбує, та він і товстий. Навряд чи йому щось зроблю, там за десять стінка. Піду далі, ще там два вуличка. А це мій найперший вулик. З самого початку мого пасічникування. Їх було в мене тоді п'ять, вони всі стояли вертикально. Кожен вулик тоді сів рій. А тут, по-моєму, в першу зиму чи в другу вони злетіли. Осінню вони злетіли, я відкрив, бджіл не було. Меду було теж було мало. Так він, як колись, як я його поставив тут, так він тут і висить. Одного разу це біля річки. Я приїхав сюди на рибалку. Вже було восени, але було ще не дуже холодно. Почалася злива, вон він там накритий такий, з доски збитий, зверху таким, я не знаю, що воно. Зверху фольга, а знизу наче такий як рубероїд якийсь, такий як для труб. Я прийшов, ливень такий був, а вода обтікає по ньому, затікає всередину, де довж, і витікає рівчаком звідти. Я так розпереживався, перші бджоли. Я на другий день, в перший день не поліз, на другий день виліз, думав вже все. А їм хоч би що. Було сухо, я не знаю, вивітрили, не вивітрили. Оце з того часу оцей рій тут так і сидить. Тоді ж накинув наверх шиферину, щоб трошки ширше закривала. І так він до цієї пори тут і є. І той же самий рій. Ну, цього року я відкривав, бджоли було дуже мало, меду теж не особо. Побачимо. Але в вертикальних колодах вони живуть довше, ніж в горизонтальних. Насправді це так. Качки зверху полетіли. Не знаю, чи буде видно. От таке. Такий вітер прохолодний. Морозець десь градусів щас п'ять, але вітер дує. Ще там одного вулика огляну. І все, і буду йти. Остання моя крайня колода. Бачу в льотку іній. Оце від тої палочки з правої сторони. Значить, бджоли живі. Насправді вона не остання. Мене туди є ще багато колод лишилося, доля яких вже третій рік мені невідома. Але нічого не зробиш. На жаль, такий, такий щас час.
Три роки я не знаю, що з ними. Знаю, що там були рої, тільки в одному не було. Там такі гарні колоди, місця, але, але на жаль. Отака здоровенна хвоя. Колись у мене був тут вертикальний вулик, а там зверху було насипало якось снігу, він прилип, зламало дві гілки, і вони збили нього, він впав разом з бджолами. Я довго не ходив, вони впали до... Коротше, упав головою донизу, їх десь чи придушило медом, чи що, ну вони не вижили. І так я більше тут і не чіпляв. Таке.